І Терези. Переходимо до знаку зодіака Терези. Прогноз для Терезів з 9 по 15 грудня 2024 року. Що чекає на Терези? Що відбудеться? Який прогноз Терези? Ну, в Терезі буде невеличкий прибуток, успіх у фінансах, але через маленьку якусь хитрість Терези будуть думати, що вони обхитрили когось всіх, але насправді вони обхитрять лише себе. Маленька хитрість по відношенню до себе, але це принесе непогані гроші. Тому удачі вам, гарний фінансовий тиждень для Терез.